В рамках співпраці з Кам'янським група Метінвест надасть п'ятдесят мільйонів гривень на реалізацію соціально значимих проєктів. Нещодавно наше місто виграло гранти Європейського інвестиційного банку на реконструкцію трьох наших найбільших лікарень номер сім, вісім та дев'ять. Надані в рамках меморандуму кошти будуть направлені на необхідне співфінансування цих проєктів.
Дуже важливо для компанії Метінвест підтримувати міста, в яких знаходяться наші підприємства. І я вважаю, що це такий у нас перший крок до великої співпраці між нашою компанією та містом Кам'янське. І ми реалізуємо ще не один великий проєкт разом.
Тисячі містян живуть і працюють в місті Кам'янське. Це місто, яке сьогодні є рідним домом для багатьох переселенців, в тому числі металургів Маріуполя і всієї Донецької області. Будемо робити все, щоб це місто стало для життя ще комфортним і безпечним.
Також до проєктів, на які будуть спрямовані кошти групи Метінвест, включено капітальний ремонт захисних споруд в двох лікарнях та співфінансування на будівництво нового бомбосховища у нашому ліцеї номер двадцять два.
Це дуже важлива сторінка у дружбі і співпраці між містом та Метінвестом і підприємством «Каметсталь». Я хочу подякувати великий бізнес за те, що ви вкладаєте в здоров'я і в безпеку наших мешканців. І хочу від усієї громади потиснути руку Олександру Григоровичу і Олександру Борисовичу. Дякую.